Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 15 серпня, це п'ятниця. Підіб'ємо підсумки минулої доби, поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. Отже, почнімо. Звісно, стартуємо із району Добропілля, там, де був локальний прорив у росіян. Чому я кажу був? Тому що зараз ця ситуація із заячими вушками, хоча вона і не відображається на мапі Deep State, поки що якось активними змінами, але по факту ця ситуація дещо почала стабілізовуватися. Вона справді почала дещо покращуватися. Бригада, sorry, не бригада, а корпус Національної гвардії України, корпус АЗОВ зі складу кількох бригад Національної гвардії, який зайшов сюди на ліквідацію цієї пожежі, на її гасіння, суміжними та підпорядкованими підрозділами завдає дуже серйозних втрат противнику. Навіть іще позавчора вночі, по факту, Азов вийшов із комунікацією про те, що за 2 доби боїв в районі Добропілля їм вдалося ліквідувати, загалом корпусом АЗОВ вдалося ліквідувати на цьому напрямку прориву 150 окупантів. Це собі лише задумайтеся в цифрах. Там, ну, це просто фантастичні, феноменальні насправді що втрати. 150 окупантів, навіть 151 окупант ліквідованим, тобто 200-м. Поранено більше 70 загарбників, 70 плюс, і ще 8 були взяті у полон. Ось такі цифри, така статистика роботи лише 2 днів. Завчора статистики такої ще я не бачив, але насправді наразі справді реально можна говорити про це, стверджують і в Генеральному штабі. Речник Генерального штабу Андрій Ковальов говорив про те, що ситуацію під Добропіллям вона починає стабілізовуватися, і це може підтвердити зі своїх розумінь, уявлень та джерел. Наразі з того, що відбувається тут на Добропільському напрямку, ось ці фланги, в які, де, власне кажучи, росіяни мали би розширюватися, їх було підсилено, і цього розширення зараз не відбувається. Загроза повторного такого розширення, однак, залишається в разі, якщо росіяни наситять далі цю історію своїми додатковими ресурсами, але ну, загалом ситуація є відносно, повертається в напрямок контрольованості. Але, звісно, це ненормальна ситуація, якщо от вона такою є, як ми її бачили на початку цього тижня. Тому що, вибачте мене, але якщо Азов говорить, що за 2 дні вони прибрали 151 окупанта, то це ненормально, що в офіційних зведеннях від речників з'являлося повідомлення про те, що, ну, та що там, 5, максимум 10 людей прорвалося. Тобто, виходить, постає питання, хто нас обманює? Офіційні речники чи корпус Азову? Я думаю, що тут насправді Питання очевидне, вибір очевидний щодо того, щоб зрозуміти, хто говорить неправду. І на це насправді ось це питання комунікаційне, воно дуже потребує зміни в українській армії, тому що з суспільством потрібно говорити по-чесному, з суспільством потрібно говорити по-дорослому. Не можна ось це от задурювати мізки українцям і говорити, що все гаразд, все нормально. Ні. Це нереалістична картина годувати нас постійними цими от надіями. Тому що по факту Україна буде воювати з Російською Федерацією рівно стільки, поки існує Російська Федерація в тому її вигляді, якому вона зараз є. Якщо ще вона підкріплена імперськими амбіціями, то ще трішечки довше, ніж, скажімо, від того, як я сказав. Тому що цей факт треба прийняти. Цей факт треба прийняти, тому що Росія завжди складатиме нам екзистенційну загрозу. Зараз, вочевидь, ця активна фаза війни може бути завершена якоюсь паузою або призупинена якоюсь паузою, але в подальшому нам іще доведеться побачити це горе. Ну і, до речі, ще одна ознака того, що ситуація зараз стабілізується в цьому районі Добропілля, це реакція росіян. Росіяни не заявляють про успіх, вони мовчать, мається на увазі їхні телеграм-пабліки, інші медійні спільноти, вони мовчать. А що означає така історія з мовчанням? Ну, в нормальному середовищі це би могло би бути питанням інформаційної тиші, але ж ми розуміємо, що у росіян це неконтрольований процес, у них інформаційних тиш не існує, це росіяни. І відтак вони би точно волали, якби там був серйозний прорив. Відповідно, грає другий варіант. Якщо це не інформаційна тиша, то це, скоріш за все, відсутність якихось сталих успіхів на цьому напрямку. Інакше б вони точно не мовчали. Їхня пропаганда аж бігом кричала, тим паче напередодні переговорів в Алясці. Тому справді зараз можна певні ознаки такі обережні говорити про це. І тим не менше, все рівно Донецька ОВА оголосила про евакуацію кількох населених пунктів в цьому районі, які, вочевидь, в цьому контексті є небезпечними. Це населені пункти Андріївка, власне, якраз таки Андріївської громади, Варварівка, Роганське та Новоандріївка. Ось ці населені пункти, вони підлягають обов'язковій евакуації, особливо йдеться про родини з дітьми в районі фактично що Дружківки. Це вже йдеться про Дружківську агломерацію. На Дружківку тут є свої серйозні завади. Якщо ми зараз не говоримо про рух противника от в цьому напрямку з районів Веселого, то ми можемо принаймні говорити про рух і загрозу противника із району Полтавки, яка зараз противником зайнята. І безсумнівно, що ворог буде намагатися прострілювати всі автошляхи, всі сполучення, які тут існують. Саме тому Донецька ОВА оголосила обов'язкову евакуацію родин із дітьми. З Дружківки, до речі, так само. Тому що обставини на Донбасі, ну, відверто кажучи, погіршуються. При цьому Не тільки Добропіллям єдиним треба жити, але й ситуацію в Покровську оглядати. Адже за останній час я неодноразово повідомляв про те, що варто звертати увагу на Білицьке, Родинське, Красний Лиман, де тривають бої на півночі. Ну і на півдні від Покровська також є певні загрози. Зокрема, коли ми говоримо про південь, противник, наскільки повідомляється в наших військових джерелах, він уже зараз зайшов в населений пункт Леонтовичі, це фактично тут де 1 травня, і веде бої за район Троянда у місті Покровськ. Противник активно тут тисне, йдуть серйозні бої. Але найцікавіше, що в Покровську противник, якщо і є, то дуже малими одиничними, навіть, скажімо так, випадками, тими одиничними окупантами, які десь там засіли. Загалом якоїсь активної навали в місті не існує, але варто признавати, що його окремі групи противника одиничні там зустрічаються. Дуже цікаве відео було опубліковане вчора західними медіа. Я сподіваюся, що ці відео вони опублікували з усім відчуттям відповідальності перед тими старенькими обома дідусем та бабусею, які, ну, ви зараз це побачите на цьому відео. Отже, дідусь з бабусею нашому FPV-дрону підказали, де ховається окупант. Це, здається, The Telegraph чи Times опублікували. От бачите, дідусь показує, що він ось там, в сусідній хаті, туди лети дрони. Він розуміє, що це наш український дрон, який шукає окупанта, який засів. І показує дідусь, що лети туди. Більш того, тут зараз ще й бабуся підходить, прям відкриває фірточку і дозволяє дрону безперешкодно залетіти нашому для того, щоб уразити окупанта. Я знову ж таки кажу, я розумію, я сподіваюся, що за всією соціальною відповідальністю, що цих двох дідуся та бабусю їх вже евакуювали, відтак для них загроза подальшого російського просочування не складає небезпеки, оскільки їх потім, ну, ми розуміємо, якщо вони здають окупантів, то до них будуть виникати питання. Але ви собі уявіть сам рівень всієї сміливості, відповідальності і крутості тих людей, які залишаються у нас на окупованих територіях або на прифронтових районах. Тому що, ви знаєте, мені дуже болить, відверто дуже болить, що зараз от йде обговорення тимчасово окупованих територій, і про них говорять як про об'єкти, об'єкти якихось домовленостей. Дам туди, отримаю сюди, купи, продай, ось таке міняйло щодо територій. Там є люди, там є наші українські люди, і їх багато. Це саме вони допомагають завдавати ударів по тимчасово окупованих територіях, по різних складах, по різних об'єктах, по скупченнях, місцях скупчення окупантів. Це саме вони посприяли тому, що вчора в Єнакієво, це, до речі, так само цей якраз Донецький напрямок, ось ви бачите ці фото в Єнакієво, горять як повідомляється, склади із БК. Доволі такі чималенькі склади були уражені нашими ракетниками або нашими дронами по прифронтовій території в Єнакієво. І ось це все неможливе без нашого руху спротиву, тому що наш рух спротиву – це ось такі дідусі і бабусі, це ті люди, які допомагають знищувати противника. Наші люди є, вочевидь, на території Російської Федерації, адже за останній час дуже і дуже активно відбувається ураження різноманітних об'єктів на території Росії і, вочевидь, тих, хто ненавидить путінський режим і допомагає нашим далекобійникам завдавати цих ударів, їх, вочевидь, теж є багато. Тому що ось ця картинка, інфографіка дуже гарно показує останні епізоди того, що відбувається із російськими НПЗ на території Російської Федерації за останні ці тижні, фактично, що за останні 12 днів українські дрони майже зупинили, ну, я кажу майже, тому що десь наполовину, десь повністю зупинили роботу 5 російських НПЗ у південному окрузі Російської Федерації, тобто на півдні Російської Федерації, в Рязанській, Саратовській регіонах, Волгоградській, Краснодарський край, Ростовська область. Отже, Рязанський НПЗ 2.08, тобто 2 серпня, тоді ж 2 серпня Новокуйбишевський НПЗ. Сумарно вони складають десь близько 7% загального обсягу Російської Федерації на рік щодо видобутку. Ще 7 числа Афіпський НПЗ, 10 числа Саратовський, які сумарно теж складають десь до 5%, тобто в сумі 12, і 5,5 Волгоградський учора був уражений 14.08, 14 серпня, ну ніч з позавчора на вчора в Волгограді. Це один із найбільших, насправді найбільший в південному окрузі НПЗ, який переробляє майже 15 мільйонів тонн нафти на рік. Тобто сумарно можна говорити про те, що за останні 12 днів плюс-мінус майже по 20% російської нафтопереробки було відпрацьовано нашими дронами, і вони дуже серйозний свій внесок зробили. І без людей, які співчувають, без людей, які допомагають, це все неможливе, в тому числі на прифронтових та окупованих територіях. Тому, друзі, співвітчизники, велика вам дяка, повага і шана за вашу мужність. Реально. Тому що це саме наш рух опору сприяє до того, що наступ на Запорізькій області, у Запорізькій області, він все ще не відбувся впродовж літньої кампанії. Він, по суті, вже було пережито дві неуспішні для противника хвилі спроб наступу. Зараз триває третя хвиля. І Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, повідомляє про те, що зараз триває перенаправлення техніки на Запорізький фронт. Зокрема, от учора він оприлюднював дані про те, що з півдня, з Приазов'я, хоча й відбувається певне сповільнення в кількості та інтенсивності переміщення техніки, але чергові ешелони, 15 тралів із бронетехнікою типу БТРів та БМП було помічено нашими жителями окупованого Маріуполя, а тобто, вочевидь, з Ростова на Маріуполь тралами переміщають цю техніку на Запорізький фронт, і це все наштовхує на думки того, що варто очікувати певні наступальні дії саме на Запорізькому напрямку. Росіяни вже проводять підготовчі дії.
до таких наступів, зокрема, перевіряють слабкості в нашій обороні, в тому числі на Малу Токмачку. От учора з району Вербового було спрямовано атаку, яку відбили наші бійці на півдні. Ось як ця атака виглядала. Тобто наші на дальніх рубежах її було виявлено і, відповідно, знешкоджувано ці колони спроби просування російських окупантів. Тобто, фактично, що зараз дуже високоймовірно, що на південному напрямку наші війська будуть зобов'язані формувати ось такі кіл-зони для того, щоб знищувати противника, прибивати їх. Тут, до речі, в нас працюють штурмові підрозділи. Я вчора говорив про те, що вони є на Сумщині, і мушу визнати, що насправді не лише на Сумщині, але й на Запорізькому напрямку у нас працюють відповідні штурмові підрозділи, штурмові частини. Це, зокрема, наприклад, 210-й штурмовий полк, хороші великі мої друзі, колишній такий батальйон Берлінго, зараз це 210-й штурмовий полк. Вони, зокрема, за останні тиждень фактично, що зачистили Степногірськ, повністю розчистили всі ті південні околиці Степногірська, куди раніше проникав ворог. Ну, ми зараз повернемося до карти, я повторюся, покажу, де саме Степногірська. Це, власне, кадри відбиття ворожих штурмів в режимі створених кіл-зон в Малій Токмачці, в напрямку Малої Токмачки, до якої атака ця і не дійшла. Її було ліквідовано нашими військами от у цьому напрямку. Відповідно, ворог зараз, що це означає? Ворог зараз перевіряє стрункість нашої оборони та її стійкість, виявляє точки, де він може проводити більш активні атаки. А в Степногірську, це ось тут, нещодавно буквально на мапі Deep State з'явилася ця синя зона південних околиць Степногірська, де 210-й штурмовий полк спільно з суміжними підрозділами зачистили ці південні околиці Степногірська. Що ж, повернімося, однак, до Донбасу і до Покровська, тому що тут під Покровськом треба далі уважно стежити за південними його околицями, адже противник теж чинить тут тиск. Як я сказав, до 1 травня Леонтовичів є просочування противника, є їхні тиски шалені в Удачному, і та сама історія спостерігається з широкою сірою зоною в Чунишиному, де ситуація, ну, навряд чи може бути названа як стабільна, абсолютно стабільна. Ні, вона є не зовсім стабільною. Лінія фронту тут проходить плюс-мінус впритул до цього населеного пункту. Також доволі складною і такою, що її варто відстежувати, є ситуація на Лиманському напрямку, тому що за деякими даними, поки що не підтвердженими, але противник, ну, він насправді тисне в бік Шандриголового, але Деякі ресурси, зокрема російські, намагаються переконати, що противник уже є в Шандриголовому. Я думаю, що сіра зона так точно доходить до цього населеного пункту, але про контроль з боку ворога цієї ділянки фронту, ну точно поки що говорити не доводиться. По Куп'янському напрямку вчора буквально мав розмову з командиром 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес», власне, самим Ахіллесом Юрієм Федоренком. Він каже, що у ворога стоїть така глобальна задача, мовляв, зайняти Куп'янськ до Дня Незалежності. Це невиконана, це нереалістична задача. Всі ті обставини, всі ті небезпеки, які тут на Куп'янщині є, вони, в принципі, розуміють. Стверджує про те, що ось ці всі зони, де противник присутній, Радьківка, Голубівка, Мирне, це є не зовсім, скажімо так, червоними зонами, більш радше сірими зонами, які, звісно, загрожують і не додають, не покращують, так би мовити, нашу логістику, але при цьому ворог тут не здійснює тих критичних накопичень, котрі дозволяють далі продовжувати атаки, наприклад, на район безпосередньо самого Куп'янська. Тому, безперечно, що до 24 серпня, до Дня Незалежності України, їм нічого цього не вдасться, стверджує Федоренко, але ну, до Куп'янська доволі таки значна увага. Станом на сьогодні достатньої кількості ресурсів для того, щоб окупувати, наприклад, Куп'янськ або здійснити блокування його логістичних шляхів, на думку наших військових, не спостерігається. Втім, все залежатиме від подальшого розгортання ситуації, зокрема і на Покровському, на Донецькому напрямках, адже всі напрямки фронту, вони є взаємопов'язаними. Зараз немає жодної ділянки фронту, де би ворог активно не тис. Сіверськ, Лиман, Куп'янськ, Борова. На Боровій теж, до речі, були зафіксовані осінтерами певні просування противника. Також Новопавлівський напрямок, кордони Донеччини з Дніпропетровщиною та Запоріжжям, Гуляйпілля, Оріхів додається до цього списку активності противника вже в дуже і дуже скорому часі. Фактично вже ми бачимо певні промінчики початкових наступальних дій третьої великої хвилі наступу на Запорізькій області з боку ворога. Ну, такі от у нас справи. Я на цьому поставлю крапку. Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.